Всім привіт! З вами Тетяна і ви на моєму каналі Райдужні хрестики. Сьогодні вже на дворі 10 лютого і так, я сьогодні нарешті змогла почати знімати відео. Початок лютого у мене видався дуже-придуже навантаженим, в мене прямо завал на роботі. І навіть коли в мене були вихідні, а їх було за ці дні два всього, я все одно не змогла виділити часу на зйомку. Ну, не вишивкою одною ми живемо. В мене є сім'я, діти, батьки, друзі, отож я була зайнята чимось іншим. Але ж зняти відео хоча б один раз в місяць поки що, ну, я дуже хочу. Тому розпочинаю так майже з середини місяця. Ну, хоча й була дуже зайнята, не знімала. Не знімала я тому, що на роботу я їду дуже рано, ще темно, і приїжджаю вже темно. А знімати мені потрібно зранку, ну, максимум до обіду, плюс ще поки немає нікого вдома, поки діти в школі, чоловік на роботі, мені ніхто не заважає, адже в нас невеликий будинок і своєї власної рукодільної кімнати в мене немає. Ну, плюс освітлення теж воно погане, ввечері вже не годиться для зйомки. Ну, якось так. Але все ж таки на вишивку я трішечки часу знаходила. Зовсім мало, але по мінімуму вишивала, коли мала час. До того ж, я беру участь в СП «Фінішую Лізи», там норми ніхто не відміняв, тому щось колупала потрішку. І ще ж я вишиваю фанти у чатику Олі Дмитренко. І якраз за ці дні мені якось пощастило, <laughs> мабуть, вищі сили знали, відчували, що в мене буде така завантаженість, тому і в фантах, і в Лізи мені випадали одні й ті ж процеси на тиждень. В кінці січня Лізин рандомайзер видав нам норму в 750 хрестиків на п'ятому процесі. У мене під цим номером йде парад куль від Dimensions, ви їх бачите вже.
І тут всі зірки зійшлися, адже мені ще на ньому треба дошити 1000 хрестиків у вишию за рік до 15 лютого. І саме на цьому процесі я знайшла колір, який випав у фантах, тож його я й вишивала 2 і 3 лютого і нашила 1085 хрестиків. Показую вам його, ось так він виглядає на даний момент, тут 8,85%. І нагадаю, що цей процес, в мене він буде шитися на протязі всього року в грі вишию за рік нормово кожного місяця 4000. Лише тільки місяць не з 1 по 1, а з 15 по 15. І ось перша норма з 15 січня по 15 лютого я вже нашила свої 4 з хвостиком тисячі. Поки що відкладаю цей процес, буду вже після 15-го приступати, знову виконувати норму. Повишивала я тут лише зелень хрестиком, внизу залишилися трішки пропуски, там буде страшні півхрести в 5 складень, від яких у мене дуже болять пальці. Хочеться мені пошвидше вже дістатися сюди вище, пальцями вам покажу, отут уже буде будиночок. Хочеться мені вже швидше сюди приступити, щоб вже видно було хоч щось на цій картині, щоб стало зрозуміліше. Далі в мене було трішечки часу до нових завдань, і я вирішила, що мені ж треба ще щось взяти до роботи. І так як я говорила, що на маяку від Діма в мене залишилося 3000 хрестиків, і я хочу в лютому мати фініш, то я таки пару разочків брала в руки його і нашила зовсім трішки, але скільки не є, все моє. 697 хрестиків додалося на цьому процесі, вишивалися самі півхрести, отут в небі. Я говорила, що тут залишився вже лише півхрест, бекстіч і фрузлики. Ну, ось так зараз виглядає ця робота. Це 72,5%. Залишилося зовсім трішки, буду його завершувати вже скоро. В цьому місяці обов'язково буде фініш. Ну, і ще, що я хотіла розповісти, я не казала, хотіла ще в минулому відео розповісти <clears throat> про таку ситуацію, яку з цим набором у мене виникла.
Дівчаткам в чатику я розповідала давно вже, коли я вишила перший маячок із цієї серії, з тим поваленим заборчиком, я вирішила одразу розпочати новий. І дістала оцей набор. Всі чотири набори я купувала одночасно в магазині онлайн «Чарівна мить». І я їх не відкривала, вони лежали. Один вишила і вирішила дістати цей, наступний. Коли я його відкрила, почала роздивлятися, ну, вже зібралася починати, я зрозуміла, що в мене лежить канва в ньому, ну, не та, що потрібна. Всі вони вишиваються на 18-му каунті. Я придивилася і зрозуміла, що в мене лежить шматочок 16-ї аїди. Ну, і ми якось так, я дівчаткам написала, поговорили, ну, бувають, всі ми люди, може, десь щось не те поклали, випадково, конкретно я думала, що це у комплектації Dimensions була помилка. Я нікому не писала, ні в чарівну мить, нікуди, тому що я розумію, що вроді як набір був запакований, але ж оці Gold Petite, вони в такій пластиковій коробочці, і там по боках заліплено скотчем. Ну, його можливо, в принципі, відідрати і приклеїти заново. Ну, я цьому не придавала значення, я не бачила, як він там був заклеєний, коли відкривала його. Ну і все. Я його почала шити тут коричневими кольорами, каміння, оце все шила, і я ніяких сумнівів у мене ні в чому більше не виникало, просто поплутали каунт канви, та й все. І коли я дійшла до зеленого кольору, саме отут я шила оцього зеленого, ну, я подивилась на значок, полізла шукати його на планшетках, дістала планшетки, і це ж за рахунок, ну, це ще враховуючи те, що у мене сага в DMC, перенабор, знайшла я на просторах інтернету, не робила спеціально, і тому я просто співставила значки, я це все писала, робила, і я не замітила ось таку штучку. Коли я вже зібралась його вишивати, я побачила, що в мене просто відрізана вся пасма, і цього кольору в мене немає. Тому я зрозуміла, що це було зроблено, я так вважаю, саме в цьому магазині. Хтось його розпаковував, хтось брав звідти канву і забрали звідти один колір ниточки.
Ну, так як в мене в перенаборі було DMC, я звірила з цим хвостиком. Знайшла в себе такий DMC, він, ну, може, трішечки не збігається, але воно там не має взагалі значення ніякого. Я взяла і ним вишивала. Ось такі в мене були проблеми. Тому, не знаю, немає в мене більше довіри до цього магазину, як це так, взяти новий набір, взяти з нього, що хочеться, і потім продавати людям за повну вартість. Ну, це щось таке зовсім із ряда вон. Оце отаке в мене було з цим набором. Нічого вишиємо, страшного нічого, але якось трішки образливо. Ну, на цьому процесі в даний момент все. Буду його брати ще вишивати, коли не знаю. Можливо, навіть сьогодні чи завтра. Повишиваю трішки, адже хочу його фінішувати якнайшвидше. І ще було в мене трішки часу. Я вже не хотіла братись за вишивку, після роботи була зморена. Просто хотіла півгодинки ще подивитись відео і щось поробити. Тому я дістала свої санчатка і оформила їх фетриком. Просто приклеїла ззаду білий фетр, кілечко навіть ще не пришивала, голосно сказано, оформила, але ж щось та я робила. Ось такі санчатка, хочу пришити ще сюди кілечко, дістати всі шість. І у нас в даний момент такий сніг сипе. Вийти на двір з ними, трішки чи познімати, чи сфотографувати всі шість мої санчат. Ось чим я займалася. Ну, і ще щодо оформлення, мені нещодавно в сторіс потрапили на очі від Улянки затишні хрестики сторіс, а потім я і відео пішла її дивитися. Загалом я побачила в Улянки заготовки для оформлення шестикутних іграшок від Діма. Різдвяне селище, яке я нещодавно закінчила і розповідала вам, як я боюся їх оформлювати в пінкіпи. Отож, я побачила ці заготовки з пластику і вирішила, що вони мені просто необхідні. Я думаю, вони мені дуже полегшать роботу, адже вирізати їх самі з картону, якого в мене ще навіть немає, це ще той квест буде. Ну і, звичайно ж, я їх замовила в Улянки, вона мені їх вже вирізала, відправила, і вони мене вже чекають на поштоматі, от тільки якби ще їх хтось поїхав, забрав. Ну, думаю, в найближчий час я їх заберу і вам обов'язково покажу. І надіюся, це зрушить з місця моє оформлення цих іграшок.
Отже, що я ще хотіла вам розповісти? Ага, маю я ще невеличкі покупочки. Я собі нарешті замовила штатив. Зараз на ньому вже знімаю вам. Показувати я його вам не буду, може, знайду фото, покажу, або коробку. Ось такий він, надіюсь, я вставила фото, самий звичайний, недорогий. Ну, бо до цього, якби ви бачили, які в мене тут були приспособи, що я тільки не вигадувала. Ну, і тепер в мене є такий штатив, буду користуватися, поки нібито нічого, все нормально, подобається. І саме з вишивального в мене з'явилася одна схема. Купила я її по передзамовленню. Ось така схема, вставлю вам зараз фото. Автор Зуліфа Bee Helpers. Схемка називається Love Bee. Ось такі милі бджілки в дуже ніжних рожевих відтінках. Я вже неодноразово задивлялася на схеми цього дизайнера. Хотілося мені спробувати. Багато бджілок є, які мені подобаються. Ну, от вирішила спробувати. Ну, якщо зайде, якщо сподобається, то куплю ще обов'язково кавову. Точно вона мені з самого виходу сподобалася. Її, здається, вишивала Ірина Україна, якщо я не помиляюся. Ну і ще дуже гарна Фрості Бі, така з пуансетією, і Барбі теж така вся рожевенька, гарненька, миленька. Так, ну і наступним процесом моїм буде, який я вишиваю і буду продовжувати, ось ці троянди. Це минулої неділі у Лізи рандомно випав в перший процес, 600 хрестиків на ньому норма. Мені потрібно за сьогодні їх дошити. І так само, як я й говорила, у фантах знову попався номер. Здається, якщо я не помиляюся, Соня, 210. І одночасно і в тій, і в тій грі у мене буде цей процес. Я на ньому повишивала лише 350 хрестиків, але треба вишити норми і треба його підводити до завершення. Я вже говорила, що хочу його завершити також в лютому. Мені залишилися тут самі квіти, потім ще багато бекстічу. Я так рухаюся по всій поверхні, повністю по всіх квітах, зашиваю кольором. Тут в мене були Тож від того, що немає розмітки, я говорила, я стрибаю, шию, бігаю, скакаю. Помилилася на один хрестик десь отут. Одним кольором вишила звідси, звичайно, пішла сюди, наробила помилок, потім почала шити другим кольором і знайшла помилку, все випорювала, все вишила заново. Ну, якось так, небагато там було вишито, але ж все одно шкода. Отже, буду заповнювати. Я стараюсь, якщо вже я отак розбіглася по всій картині, похватала там декілька хрестиків, що мені є за що зачепитися. Далі я вже буду повністю по кольорах вибивати. Ну, стараюся я від більшого до меншого вибивати кольори. Так що зараз буду приступати вишивати. Поки ще в мене є час, хочу просунути цю роботу, бо завтра дівчата дадуть нам нові норми вже. Так, всім привітики! Я обіцяла до вас включитися, коли отримаю заготівки до цих шестикутних іграшок, які ви бачите на екрані. Дістала їх. <clears throat> Забрала я з поштомата посилочку від Улянки. Ось такі заготовочки. Вони йдуть в плівочці, її треба відідрати. Зараз я спробую на камеру. Не виходить з першого разу. Ось так. З одного боку. О, як блікує. І з іншого так само. Вони прозорі. Ось такі прозорі. Ну, ось так будуть оформлятися. У мене, як казалося, я була впевнена, що в мене є десь синтепон. Думала, в мене є, але в мене там дуже він тоненький і зовсім трішечки, тому мені потрібно купити. І хочу спробувати оформити хоча б одну іграшку спробувати. На всі одразу в мене не вистачить сил, мабуть, буду по одній оформлювати, а можливо, зайде і оформлю всі. Дуже мені сподобалися ці заготовочки, буду мати на увазі, тому що в мене в запасах є ще ці такі від Діма іграшки, що три серця і три кола.
Також буду колись їх вишивати, тому, якщо сподобається оформлювати <clears throat> за допомогою пластикових цих заготовок, обов'язково буду замовляти вулянки ще. Тож таке включення. Поки що мені нічого більше вам сказати. Вишиваю троянди, як дошию норму, включуся ще. Всім привітики! В мене вже 12 лютого. Я повернулася до вас із своїми трояндами. Нагадаю, це схема від Світлани Січкар, троянди і книги. Ось так вона виглядає. У мене на даний момент тут вишито вже 78%. Залишається щось близько 1200 хрестиків разом, ой, пошепнула вас, разом з півхрестиками і 6000 стібків бекстічу. Залишається саме смачне. Але я люблю вишивати схеми Січкар, і бекстіч у неї доволі легкий. Навишивала я тут за той час, що ми не бачилися, 2500 хрестиків. Тут була норма у Лізиному СП, я її вишила і продовжила далі вишивати. Не можу відірватися від цих квітів. Дуже мені хочеться завершити їх в цьому місяці, так як я й говорила, щоб оформити в подарунок. Я вибачаюсь, на задньому фоні в мене дуже розігралася моя кроличка. Не можу її вгамувати. Вибачте за посторонні звуки. Ну, ось так виглядають мої троянди. Залишилося зовсім потрішечку тут кольорів повибивати де-не-де. Основне вже все вишите. Ну і залишився бекстіч. Що хотіла сказати, що зрозуміла я, що як тільки дійшла до беку, почала роздивлятися, де і скільки його вишивати. Зрозуміла, що тут написано на російській мові, потрібно було переробити. Я завтикала. Ну, тому вже буде, як буде. Можна було тут переробити на вірші, а так буде написано стихи. Ну, вже як є, вже я не буду нічого пороти, переробляти. Ну і ось, дівчаточка, повернулася я до вас Із однією натягнутою основою. Мені дуже хотілося спробувати, що в мене вийде. Ну, якось так. Поки що перший раз, як кажуть, перший млинець комом. Трішки у мене тут, ну, я так розумію, що трішечки мені буквально на міліметр треба було меншу замовляти основу. Дуже погано тягнеться ця канва. Натягти дуже важко. Зі звороту виглядає ось так. Я б не сказала, що дуже довго я це робила. Ну, але так, сили треба трішки мати. Ось така половинка готова. Я спробувала, мені сподобалося. Думаю, в скорому майбутньому оформлю всі 6 цих іграшок, 6 оцих передніх частин. І на звороті ж також буде така половинка. Замовляла я 12 заготовок, але ще на зворот у мене немає тканини. Маю надію, що потраплю на виставку в кінці цього місяця Handmade Expo і куплю там тканинку для цих іграшок. Ну, а поки що все. На цьому включення завершу. Не маю зараз часу вишивати, поки нічого не вишивала. На цей тиждень у Лізи в рулетці випав у мене процес з тигром від Нової Слободи. Там потрібно так, напутала. Це в фантах у мене Нова Слобода випала 1000 хрестиків, тому що в мене нема того кольору. Мені дівчатка наголосували тигра вишивати, 1000 хрестиків буду шити. А у Лізи у мене випав процес кулі від Dimensions. Я до них ще навіть не торкалася. Ну, якось так. Поки що ось така краса. Так, ну і я знову до вас повернулася. У мене вже сьогодні 14 лютого. Хочу всіх привітати зі святом всіх закоханих. Розумію, що в наш час мало хто святкує, але ж хочу побажати вам всім, дівчатка, бути коханими, любити, кохати, мати свою половинку люблячу. Ну і всього-всього вам найкращого. Повернулася я до вас із своїм процесом від Нової Слободи. Ось такий тигр. Взяла прев'ю, можливо, хтось ще не бачив, я давно його показувала, ще як тільки стартанула. Ось такий тигр. І на даний момент він у мене виглядає ось так. Зовсім трішки я його просунула, повишивала всього 500 хрестиків. Я вже казала, норма в мене на цей тиждень на ньому 1000. Буду далі продовжувати, але вже вирішила завершити це відео. Хочу його випустити, щоб в місяць получалося в мене два відео хоча б. Далі почну знімати нове за другу половину лютого. Ну, ось так просувається. Процес легкий, просто летить швидко, мені дуже подобається. Взяв ниточку і шпариш нею повністю, поки не закінчиться, і ще, і ще, і ще. Дуже класний процес, відпочивалочка. Отож, буду в наступному вже відео, в наступних включеннях буду показувати просування по цьому процесу. Також думаю, що буду вишивати кулі, таки ж на ньому випала норма, потрібно її вишити. Ну і в наступному відео, надіюся, буде більше в мене просувань. Я таки ж хочу завершити петіт від Тім і троянди від Січкар. Надіюся, що друга половина місяця не буде в мене така завантажена, буде більше виходити повишивати. Ну, а воно буде видно, бо ми плануємо, а потім наші плани щось або хтось коригує. Отже, буду, дівчата, з вами прощатися. Я дуже вдячна за ваші підписки, за ваші коментарі. Я не очікувала, що буде відгук такий, особливо на перші два відео. Дуже мене це радує, дуже стимулює і вишивати, і знімати. Дуже приємно, що навіть дівчата такі блогери відомі заходять на мій канал і рекомендують мій канал. Тому дуже-дуже всім вдячна за вподобайки, за коментарі.
Приходьте в коментарі, пишіть, поспілкуємося. Можливо, комусь щось цікаво спитати, запитуйте, я відповім. Бажаю всім тихих, мирних днів і ночей, тепла, добра і всього-всього найкращого. Зустрінемося в наступному відео. З вами була Тетяна і її райдужні хрестики.